Мовчи. Мовчи. Дай мені доказати. Не спиняй. Це страшна, страшна річ. Дай мені доказати все. До кінця. Сиди тихо. Слухай. Ти пам'ятаєш. Ти пам'ятаєш. Анрі. Мусиш усе вислухати, щоб зрозуміти. Я мала 12 літ. 12 літ усього. Адже ти добре пам'ятаєш. Я була розпещена, робила, що хотіла. Адже пам'ятаєш, як зо мною панькалися. Не кажи нічого. Слухай. Як він перший раз до нас приїхав, на ньому були лакові чоботи. Він зійшов з коня перед ганком і просив вибачити за такий вигляд. Він привіз тоді татові звістку якусь. Пам'ятаєш? Як я його побачила, то не могла стямитися. Такий він мені здався гарний. І так я перестояла у куточку у залі увесь час, поки він говорив. Чудні вони діти. І страшні. Ой так. Як я про нього мріяла. Він знову приїхав і не раз. Я дивилася на нього і всю душу вкладала в той погляд. Була я велика на свої літа. І далеко хитріша, ніж ви думали.
Він бував часто. Я тільки про нього й мріяла. Вимовляла до себе тихенько. Анрі. Анрі де Сан-П'єр. Слухай, слухай. А потім сказали, що він має з тобою одружитися. Яке це для мене було горе. Ой, сестро, горе, горе. Я 3 ночі не спала. Все плакала. Він заходив щодня, після сніданку. Пам'ятаєш? Ти готувала йому пиріжки. Він їх дуже любив. З муки, яєць та молока. Я добре знаю, як могла б сама тепер зготувати, коли б треба було. Він кидав їх у рот, глотав за один ковть, випивав шклянку вина, а тоді казав: чудово. Пам'ятаєш, як він це казав? Наближався час твого весілля. Зоставалося лише 15 днів. І я зовсім збожеволіла. Я казала собі, він не візьме за себе Сюзанни. Ні, я не хочу цього. Він мене візьме, як я підросту. Нікого в житті я не кохатиму так сильно, як його.
Аж одного вечора, за 10 днів до весілля, ти гуляла з ним біля замку. Місячно було. І там, під ялиною, під тією великою ялиною, він обійняв тебе обома руками. Обійняв міцно і поцілував. Довго так. Пригадуєш? Це трапилося, певно, вперше, так? Ти така була бліда, коли вернулася до вітальні. Я бачила вас. Я була там, у саду. І я лютувала. О, як я лютувала! Коли могла б, то повбивала б вас. Я сказала собі, він ніколи не візьме за себе Сюзанни. Ні, він нікого не візьме. Я не знесу такого нещастя. І раптом я страшенно його зненавиділа. Тоді ти знаєш, що я зробила? Слухай. Я бачила раз, як садівник робив такі кульки, щоб труїти приблудних собак. Він розбивав пляшку каменем і начиняв кульки з м'яса потовченим шклом. Я взяла у маминій кімнаті пляшечку з-під ліків, дрібно набила молотком і заховала шкло до кишені. То був блискучий порошок.
Другого дня, як ти поліпила пиріжки, я понадрізувала їх ножем і понапихала туди шкла. Він і з'їв 3. Я теж і з'їла одного. А решту 6 укинула у ставок. Через 3 дні загинули обидва лебеді. Пам'ятаєш? Не кажи нічого. Слухай. Слухай. Я. Тільки я не вмерла. Але слабувала увесь час. Слухай. Він помер. Ти це знаєш. Слухай. Це ще нічого. То вже потім. Згодом, увесь час було найстрашніше. Усе життя. Усе моє життя. Які муки. Я сказала собі, я тепер не покину сестри. Я розкажу їй усе, як прийде час вмирати. От. І відтоді завжди я думала про час, про той час, коли тобі розказуватиму усе. Ось він і настав, цей час. Як страшно. Ой, сестро. Вранці і увечері, вдень і вночі я постійно думала, мушу колись їй це розказати. Я чекала. Які тортури. І ось він настав, цей час.
Тепер мені страшно. Ой, як мені страшно. Якщо доведеться побачитися із ним зараз після смерті, побачитися, ти подумай, першою. А я побачуся з ним першою. Я б не посміла, а доведеться. Умру я зараз. Я хочу, щоб ти мене простила. Я хочу цього. Скажіть їй, пане кюре, щоб вона мене простила. Скажіть їй, я вас благаю. Без цього я не зможу померти.